Всім привіт! Мене звати Катя і я інвестанута. І в цьому відео я вам покажу нашу проп-трейдинг платформу iTrade.Money або Intelligence Trade Solutions зсередини, так як її бачать наші трейдери. А також всім підписникам YouTube я хочу подарувати промокод, який буде схований в цьому відео. Тому дивіться уважно, адже в рандомні моменти будуть вспливати літери, з яких складеться цей промокод. Як, наприклад, ось ця перша літера. І цей промокод діє на 30% знижку на челендж на 10 тисяч доларів. Тобто це еквівалентно 30 доларам. Ну що ж, без зайвих слів пропоную починати. Отже, починаємо саме з дашборду нашої платформи iTrade.Money. Ви часто питаєте, а чи реально хтось проходить челенджі? Або це ж, напевно, скам, і ви живете тільки з того, що трейдери зливають депозит. Ох, дивіться тепер уважно.
Перше, що вам треба зробити, це відкрити свій браузер. Це може бути DuckDuckGo, Safari, Google Chrome і так далі. Потім вам треба вказати iTrade.Money. І перший сайт, який ви бачите, iTrade.Money, це той сайт, який вам треба відкрити. Тут ви можете собі обрати зручну мову, наприклад, українську. І також можете погортати сайт, наприклад, відкрити умови і подивитися на різні умови челенджу, або як це працює і інші моменти. Потім ви можете натиснути кнопочку «Почати челендж» і вказати свої дані в формі. А саме вам треба вказати ім'я, пошту і також обрати челендж, який ви хочете проходити. Після того, як ви обрали і вказали всі деталі, у вас відкриється сторінка для оплати челенджа. І тут вам треба вказати всі деталі, а саме ім'я, фамілія, країна, адреса, місто, поштовий індекс, номер телефону не обов'язково, але якщо хочете, то можете вказати, і обов'язково пошту. Також, якщо у вас є промокод, то ви можете його ось тут використовувати. І потім є два варіанти оплати – криптою або фіатом. Якщо ви хочете сплатити криптою, тоді обирайте конфірму. Якщо хочете фіатом, тоді обирайте credit card. Після того, як ви обрали метод оплати, у вас з'являється таке віконце, де ви можете обрати валюту, в якою хочете сплатити челендж. Наприклад, це може бути USDT. І потім вам треба ще обрати мережу, в якою ви будете робити переказ. Наприклад, ми можемо ось тут обрати Arbitrum. І тепер все, що вам треба зробити, це відправити ось цю суму на ось цей гаманець. Дуже важливо, щоб ви відправляли точну суму, тому що програма автоматично перевіряє.
Потім, після оплати, на пошту, яку ви вказали при реєстрації, вам прийде логін та пароль від вашого аккаунту. І просто треба перейти за посиланням з пошти. І у вас відкриється такий дашборд, це ваш особистий кабінет в платформі iTrade.Money. І тут є різні сторінки. По-перше, є сторінка New Challenge. Якщо ви на неї натиснете, то у вас відкриється сайт, на якому ви можете купити новий челендж. Ось тут ви можете обрати, який вам цікавий, і насамперед натиснути кнопочку «Спробувати» і знов, як і раніше, вказати всі деталі, обрати рахунок і зробити оплату. Потім є сторінка Home, ми зараз на неї якраз таки знаходимося. Тут є вся загальна інформація по виплатам, по аккаунтам. Ось тут ви можете подивитися на аккаунти, які пройшли, які заблокували, які не пройшли, або просто всі активні. Наступна сторінка – це Rewards. Ось тут у вас будуть різні нагороди, якщо ви їх отримуєте і приймаєте участь в якихось конкурсах, турнірах і так далі. Потім наступна сторінка – це Withdrawal, тобто вивод. Тут ви можете запросити вивод. Як, наприклад, ось тут, бачите, в мене до виводу доступна сума 287 доларів. Наступна сторінка – це лідерборд. Тут ви можете подивитися інформацію про різних трейдерів, мабуть, знайти себе або ваших друзів і подивитися на їх статистику торгівлі. Просто щоб розуміти, на якому ви місці серед кращих. Наступна сторінка – це My Offers. Ось тут в нас будуть якісь офери, які ми плануємо трішки пізніше. Наступний пункт – це вже моя статистика. Тут ви можете подивитися і ваш winrate, і PNL, PNL по дням можете подивитися, по тижням, по місяцям. І взагалі тут дуже багато статистики, яку ви можете відстежувати, щоб дивитися на власні результати. Наприклад, ви можете подивитися по дням, скільки всього було угод, який PNL, який найкращий день або найгірший день, і також свій winrate. Наступне – це в нас сертифікати. Тут у вас скоро з'являться сертифікати, поки що їх немає, тому що це трішки наперед функція. І також тут ви можете отримувати за різні активності, за різні досягнення, додаткові сертифікати і промокоди. І також, як ви вже зрозуміли, в нас скоро будуть стартувати турніри, і вони якраз таки будуть в розділі Competitions. Також ще є функціонал для університетів, він ще поки що пустий, але скоро ми туди будемо додавати безкоштовні навчальні матеріали.
І також, якщо у вас є друзі-трейдери, яких ви хочете або в теорії хотіли б запросити торгувати на нашій пробці, то ви можете це зробити через вкладку Affiliate. Тут ви можете створити власний промокод, який ви можете давати друзям, і якщо вони будуть по цьому промокоду купувати челенджі, то ви будете отримувати відсоток від їх куплених челенджів. Тому, знов-таки, якщо у вас є друзі, то не соромтесь їх запрошувати. Також в нас є розділ FAQ і часті запитання, які ви також можете подивитися. І якщо ви там умовно не знайшли ваш запит, ваше питання, яке вас цікавить, тоді вже краще контактувати в саппорт. І потім в нас є вже більш технічний інтерфейс, а саме є платформа TradingView, на якій ви можете подивитися будь-яку пару, наприклад, біткоін або ефіріум. І тут ви можете також налаштовувати індикатори і все як вам зручно. І ще дуже зручний інструмент для особливо людей, які торгують на Форексі, це Lot Size калькулятор. Тут ви можете розрахувати, на яку позицію вам треба заходити, особливо якщо ви торгуєте Форексом. Якщо ви торгуєте криптою, то цей калькулятор не супер корисний, тому що ви і так розумієте, на яку суму ви заходите. Також є економічний календар, щоб можна було не заходити кожного разу в інвестинг або на інші сайти. Все є в рамках нашої платформи. Також ось тут висвічується, які події будуть скоро, щоб ви могли заздалегідь підготуватися. І наостанок ще є Forex Heatmap. Тут показуються курси валют, чи вони виросли, чи вони впали протягом дня. Ну, знов-таки, це для людей, які торгують Форекс, щоб було більш зручно все робити. І також ви можете налаштувати свій профіль, натиснувши на нього. Тут ви можете змінити ваше ім'я, також ваш адрес, і ще ви можете додати гаманець, на який ви хочете зробити вивід, тобто USDT TRC20 адресу. Умовно, якщо вона у вас змінилася або якщо ви її раніше не вказували.
Ось тут ви бачите реальну статистику, тобто трейдери, які проходять челендж і отримують до 200 тисяч доларів фандінгу і починають торгувати на реальних рахунках. Усі дані максимально прозорі. Ми не приховуємо ні прогресу, ні результатів. Ну і також не забуваємо про відгуки людей, які вже пройшли челендж і навіть отримали виплату. Деякі з них, до речі, учні мого навчання інвестанута.
Сьогодні з нами Антон. Це трейдер, який купив аккаунт на 10 тисяч, отримав виплату та з цієї виплати зараз проходить аккаунт на 200 тисяч. Антон, привіт.
Всім привіт. Перший step я проходив 2 тижні, 0,5% ризику, 1 до 2 risk reward. А другий step я проходив менше тижня за 1% від депозиту стоп і risk reward 1 до 2.
Так швидко пройти з таким ризик-менеджментом, ну це прям дуже круто. Це прям дуже круто.
Яку виплату ти вже отримаєш?
Ну, дивись, я вже отримала 1500 доларів.
Клас, вітаю!
Якщо ви хочете потрапити також на навчання, навчитися торгувати і залучити капітал управління до 200 тисяч доларів, тоді переходьте за посиланням в описі під цим відео і заповнюйте анкету перед запису на наступний потік мого навчання по крипті. Ну а ми рухаємось далі. Тут немає дрібного шрифту чи якихось прихованих комісій. Умови дуже прості та відкриті. Тобто ви бачите свій прогрес у реальному часі. Ніхто не морозить вас і не вигадує причини не виплатити. І я навіть більше вам скажу: зазвичай, коли трейдер проходить тест і порушує якісь правила, то ми йому також про це розповідаємо, але не блокуємо його аккаунт, щоб він на майбутнє знав, як не треба робити з фандедом. Наш підхід він-він. Коли ви заробляєте, заробляєте і компанія. Нам вигідно, щоб ви пройшли челендж і почали торгувати, а не зливати депозит. І це не просто слова. Ось реальні виплати нашим трейдерам. Це і є наша філософія: прозорість, підтримка і чесні умови. Тому welcome to Intelligence Trade Solutions. На цьому в мене все. Буду дуже рада бачити вас серед трейдерів в iTrade. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!